Останні дні дві тисячі двадцять другого року запам'ятаються городочанам ще однією втратою. У день, коли росіяни вкотре влаштували масований ракетний терор, під звуки сирен жителі Сатанівської громади проводжали в останню путь свого захисника Юрія Мураву. двадцять дев'ятого грудня похоронний кортеж прямував через центр Сатанова у село Клинове, де проживав герой. Проводжали в останню путь захисника, який віддав життя за Україну, і наші журналісти Ігор Волошин та Мар'яна Шкаврон.
двадцять дев'ятого грудня мешканці села Клинове, що на Сатанівщині, проводжали в останню путь свого воїна-земляка. Як відмічає староста села Ірина Янкова, така сумна звістка завжди оминала саме їхній старостат, хоча й добровольців із Клинового на передовій чимало.
Хлопці приїжджали з-за кордону і зразу на другий день йшли в військкомат. І, знаєте, до останнього часу, ну, сподівалися, що мине ця страшна звідка з Клинове, того що дуже з важким болем таким переживаєш втрату кожного. Знаєш людину, не знаєш, але дуже важко, коли дивишся в очі молоді хлопці, і дуже важко це все переживається. Але, на жаль, так сталося, що не минуло і нас ця страшна звідка.
Ось та будинок, у якому жив Юрій Мурава. Востаннє він був вдома п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. З того часу він захищав батьківщину від загарбників.
Захищав, захищав нас, ми всі йому дуже вдячні, всім їм хлопцям, що віддають своє життя за нас.
Однокласники героя розповідають про нього зі слізьми на очах. Кажуть, що Юрій Мурава був дуже дружній і відповідальний.
Ну, ми з Юром разом виросли, сусіди, разом ходили до школи. Ну, разом дружили, однокласники. Після восьмого класу він пішов в Кутков'яцький П Т У, відучився, працював там.
Постійної роботи не мав, але він кожному при-, приходив на допомогу, допомагав, хто куди покликав. Він працьовитий був, він ще вихвалявся, що в мене це все від дідуся. У мене такий дідусь, він з ним при ньому виростав, виховувався, а дідусь був такий шанований ветеринар, і в житті багато чого він його навчив.
У чотирнадцятому році пішов до АТО. Ну і служив. Трохи приходив в відпуск, трохи так, трохи сяк. Потім в п'ятнадцятому році знову пішов. А коли почалася війна, він вже був мобілізований на постійній основі.
Серце відважного воїна перестало битися двадцять шостого грудня. Свята літургія за упокій його душі відбулася у храмі святого пророка Іллі. Туди від дому героя похоронна процесія йшла майже годину. Попри те, що під ногами було болото, люди віддавали шану герою навколішках. У натовпі було чути схлипування і суму додавала музика військового оркестру.
Дуже шкода, що такі молоді хлопці, і Ціною свого життя захищають нас, Україну, щоб, ну, ми могли краще жити, сподіватися на майбутнє. І воно, звичайно, буде, але дуже, дуже велика ціна, дуже велика ціна.
Похоронили українського захисника на місцевому кладовищі у його рідному селі під звуки військового салюту. У нього залишилася дружина, двоє синів, Дем'ян та Іван, маленький онук, брат та тітка.
Ви знаєте, як кажуть, це зараз все говорить тільки добре. Тому що за время завжди добре буде. Говориться тільки добре або нічого. Тим, ким він був людину хорошим. Ну, а тепер вже не довершив все.
Юрій Мурава – це вже сьомий воїн із Сатанівської громади, який загинув, захищаючи нашу державу від окупантів.